На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення». Фіолетово-рожевий напис «Філмстрім». На темно-сірому пошарпаному тлі з'являється назва серіалу «Сховища. Вісім історій». Назва відсовується вбік, поступаючись титру «Історія восьма». Під титром зблискує жовтий малюнок родинної фотографії у рамці. Хмурий осінній день. По дорозі, що проходить на пагорбі над річковими луками, їде білий позашляховик. У автомобілі їдуть чоловік та жінка 45 років. Осіння мряка розпливається по вітровому склі автівки.
Ворог завдав численних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. У містах та селах від самого ранку перебої з електроживленням. Екстрені вимкнення світла найімовірніше триватимуть не одну добу. Укренерго попередило українців про те, що і сьогодні, вірогідно, в найближчі дні.
Автомобіль заїжджає на подвір'я двоповерхового будинку. Навколо нього зелений газон із кількома фруктовими деревами. На клумбі квітнуть білі та рожеві квітки. Пара сидить у автівці, дивлячись перед собою.
Та що? Сьогодні?
Так, сьогодні.
Чоловік виходить з автомобіля. Він середнього зросту, має коротке темне волосся. На ньому зелена військова форма із нашивкою Національної гвардії України. Він обходить авто та стає поряд із пасажирськими дверцятами.
Так що точно сьогодні?
Тарасе, ну ми вирішили. Сьогодні. Ти мені даси вийти?
А, пробач.
Тарас відкриває двері жінці.
Дякую.
Вона виходить. Пара підіймається до будинку короткими східцями. Чоловік несе пакети з продуктами.
Ні, ну я думаю, сьогодні саме те, що треба.
Так, Тарасику, кращого моменту і не вигадаєш.
Чоловік і жінка заходять всередину.
Ми вдома.
Тарас ставить продукти на стіл та дивиться вверх.
Якщо, звісно, це когось цікавить.
О, так багато часу, стільки всього треба встигнути до відключення.
Вибач, не встигаю зайнятися генератором. Грьобана русня.
Грьобана русня!
Го у данж підемо, там намайнимо, в мене якраз кірка нова.
Чуєш? Ти можеш тихіше? Все, я тут, не звертайте уваги, це просто брат Майнкрафтер. Угу, не кажіть ці малолетки.
Так, а ви що, тривогу не чули? Ану, марш в підвал. Бігом, я сказала.
Жінка бере із дитячої крісла мішки та разом з чоловіком спускається в підвал.
Коробку з документами візьми.
А-а. Ти ба. Біографія чотирьох людей вміщається в одну жорстку коробку.
Так а малі де?
Ти що, не знаєш своїх дітей? Їм треба тричі сказати, щоб хоч якийсь ефект був. І то не факт.
Так що? Використати коронку?
Ну, давай.
Тарас із насупленим обличчям підіймається в дитячу кімнату.
Вам мама що сказала? Ану бігом вниз.
Зараз 5 сек.
ТГ пише, що пусків ще не було.
На рахунок три вирубаю роутер. Раз!
Кучерявий хлопчик 10 років із планшетом в руках та 15-річна дівчинка з телефоном кидаються з кімнати. Тато йде за ними. Замить він закочує у підвал офісне крісло та сідає на нього, відкривши перед собою ноутбук. Чоловік дивиться на заставку на моніторі. Там зображений він із сім'єю з десяток років назад.
Всім привіт! Сьогодні вам розповім про макіяж очей. У мене тут ось такі рожеві тіні, зелена тіні.
Тарас усміхнено переводить погляд із старого фото на дружину, що поряд заглибилась в читання.
У мене ось така чорна звичайна туш, ось така дулечка і трішечки вкладення волосся.
Потім невдоволено коситься на доньку, яка неподалік веде стрім перед телефоном, закріпленим на штативі. Син грає у планшеті.
А малі що ніколи не відліпають від екранів?
Ну, можливо, вони беруть приклад з тебе.
Тарас коситься на ноутбук та закриває його. Він підводиться з крісла. Дружина зиркає в його бік.
Ти куди?
Піду проведу з ними час.
Вдачі.
Топ-3 application и, які я юзаю для обробки фоток. Це Blowface, Shiny Look і FlexPhoto. Так, я AFK на 5 сек. Що?
А <clears throat> чого?
Тарас підходить до доньки.
Хотів поговорити.
Про що?
Як справи в школі?
Все добре. Тату, у мене стрім. Можна відволікати?
Угу.
Так, хай, я знову live. На чому ми зупинились?
Чоловік підсідає до сина.
Синок,
Той виймає з вуха навушник.
виграєш?
Та тут це Майнкрафт. Тут не можна виграти.
Так що за гра така, де не можна виграти? Нащо тоді взагалі грати?
На голові хлопчика роги обмотані гірляндою.
Може, давай разом?
Ну, в тебе аккаунту немає. Та й грати ти не вмієш.
Попереджаю, всіляку пошлятину в коментах відразу в бан.
Ну, не обов'язково ж грати цей Майнкампф. Можна в героїв меча і магії.
Пам'ятаєте, пару стрімів тому я вам
Ми в общазі цілими днями в неї заліпали.
Ну, я не вмію в неї грати.
Я навчу.
Ні, я пас.
Хлопчик вдягає навушник та заглиблюється в гру. Тарас коситься на іграшкові роги на його голові та переходить до дружини.
Я вам показувала мій
Ну, раніше вони від нас не відліпали. А зараз від них більше двох слів не вичавиш.
Рано чи пізно будь-який тато програє айпаду війну за увагу дитини.
Тато? А мама? Думаєш, тобі вдасться відірвати їх від гаджетів?
Ну, якщо у тебе не вийде, я можу допомогти.
У мене не вийде.
Я вам проведу стрім з нашої машини.
Я тобі зараз покажу, як мене не вийде. Я ці гаджети купляв, я їх і погублю.
Тому що почнеться повстання машин. Бо
Це взагалі Тарас Бульба.
Я зрозуміла.
ми з детективного...
Тарас виходить із кімнати і за мить повертається з коробкою старих речей. Дружина здивовано дивиться на них.
Це що?
Наш старий мотлох.
Я знаю, я сама його складала. Нащо ти його приніс?
Ну, наші діти не такі дорослі, але є за чим поностальгувати.
Ну і чим ти плануєш викликати у них ностальгію? Касетним плеєром чи гімнастичним диском?
Ось.
Він виймає настільну гру.
Хвилиночку уваги.
Коротше, ідей для сценаріїв ще небагато.
Алло!
Накидувати свої варіки мені
Діти!
Чоловік роздратовано зиркає на захоплених своїми заняттями дітей.
Мілана!
Він висмикує у дівчини навушник.
Назар!
Тату, що ти робиш?
Забирає планшет.
Є пропозиція. Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото. Тато, ми за щось покарані.
Чому? Вам же подобалось.
Я навіть не знаю, що це таке.
Ти був маленький. А от Міля грала. І грала, і була в захваті.
Тато, мені було 4 роки. Я могла бути в захваті навіть від жука.
Ну чого, воно вам сподобається. М?
Я навіть правил не знаю, тому я пас.
Я теж, це старперська гра. Взагалі у мене стрім.
Ну будемо грати і стрімити.
Ні, це тоді точно крінж буде.
Крінж — це щось погане?
Я думаю, це синонім зашквару чи щось таке.
Тарас розгублено складає гру у коробку.
Деякі родини просто не можуть збиратися разом. А ми за цією клятою русні кожен вечір маємо змогу збиратись всією родиною. А поводимо себе як чужі люди. В черзі до стоматолога.
Він прибирає ящик та сідає за ноутбук.
Щось ти швидко здався.
Чоловік нахмурено дивиться на дружину, що спокійно читає книжку. Він закриває ноутбук.
Гаразд. Ти казала, може допомогти. Як?
Можу дати тобі пораду.
Яку?
Безцінну.
Фіг з ним, давай свою безцінну пораду.
Для того, щоб ви не відірвалися від своїх гаджетів, тобі треба просто почекати.
Можна перейти у фантастику,
Почекати.
Угу.
Що ж це за порада така?
Ну, я ж кажу, безцінна.
тому що почнеться повстання машин.
І як довго чекати? Поки вони не подорослішають і від їх уваги не буде залежати зміст заповіту?
І тоді мені знадобиться отримати суперсилу, щоб перемогти.
Ну, трохи менше. Я думаю, хвилинку-дві.
Знущаюся.
Для цього ми складними шляхами пробираємося до де мені треба те, що надалі.
Ха-ха, дуже смішно. Сама не можеш з ними впоратися. І відігруйся на мені. Угу.
І таким чином ми нібито переключаємося на кулінарне шоу.
Знаєш, що я тобі скажу?
О, навіть хвилини не пройшло.
У будинку гасне світло.
То що ти там хотів сказати?
Ти геній. Дякую.
Собі дякуй, другий тиждень без генератора. А вони без інтернету дуже вразливі до спільного проведення часу.
Жінка запалює свічки. Тарас вішає ліхтарик.
Тому вперед.
Блін, кляті відключення. Вона нічого не ловить. У мене єшко.
Дорогі діти, є пропозиція. Я скачав фільм на ноутбук. Давайте подивимося разом.
Ну, в принципі, можна. Все одно нема що робити.
Працює!
А що працює?
Мені Вован дав пароль від Старлінку, і тому в мене є інет.
О, поділись паролем.
Зараз.
А за що це Вован дає тобі свої паролі від Старлінку?
Ну, ми граємо разом. Щоб я не дисконектився. Я зашерив.
Та реально працює. Так, підписники. Коротше, тепер стрім буде так, трішки в темряві. Можемо всякі страшні історії порозказувати.
Все, я на базі. Додайте мене знов в паті.
Так, все, мене це задовбало. Дай сюди.
Тарас забирає планшет та телефон.
Дай.
Ей, тато, ти що робиш?
Я конфіскую це до кінця тривоги. Хоч якась користь від блекаутів, очі відпочинуть.
Ну, ти ж сам пропонував фільм подивитися.
Я передумав.
Ну і що нам тепер робити?
Поспілкуватись не пробували, ні?
З тобою вже точно нема бажання.
Підтримую.
Я подзвоню зараз цьому батькові Вовану. Я скажу йому, яке він має право взагалі роздавати свої старлінки. Має інтернет, хай в ньому і сидить. Ні, я напишу в групу, вони його порвуть, як тожик грілку зараз.
Ти жалійся всю тривогу на дітей, а сам поводишся, як дитина. Дивись і вчись. Ось діти. У тата просто поганий настрій.
Мама повертає дітям гаджети. Вони одразу ж заглиблюються в свої заняття. Назар увімкнув гірлянду на іграшкових рогах на своїй голові і задоволено дивиться в планшет.
Ну так а що там? У тебе довго буде ще твій стрім?
Не знаю, я взагалі закінчую, коли втомлююсь.
Тарас розчаровано зиркає на дружину. Подружжя переглядається. Жінка відходить від Мілани та підсідає до Назара.
А ти як? Можеш зробити перерву у своїх іграшках?
Не знаю, а що?
Ну, просто я збиралась сьогодні ліпити вареники на вечерю. А оскільки зараз тривога, то ми можемо це зробити прямо тут. І знаєте що? Ви можете взагалі не паритись, якщо ми тут щось забруднимо. М?
Ага, а потім змусиш нас це все прибирати, проходила.
Ну нічого, ми разом все це зробимо. А ще можемо зробити пару вареників сюрпризів. Покладемо туди гудзик або монетку.
Угу. Щоб я потім зуб зламав і знову до лікаря поїхав? Ні, дякую.
Мам, я взагалі не голодна, тому можна ліпити вареники.
Тарас скептично стежить за дружиною.
Добре. Якщо ви допоможете мені з вечерею, тато вам щось купить.
Старлінк?
А ні, це точно ні. Ви позростаєтесь цими телефонами.
Ні, тоді я пас.
Я теж.
Жінка розводить руками.
Стратегія хороший поганий поліцейський провалилась.
Вона сідає на своє місце.
Не знаю, раніше вони весь час дуріли зі мною на кухні, потім я їх сварила, а тепер сама пропоную і фіг там.
Може, вже просто час змиритись, що ми стаємо нецікавими нашим дітям, коли вони підростають.
Якось вони дуже швидко виросли.
Пара дивиться на дітей. Вогники свічок осяють їх обличчя теплим жовтим світлом. Тарас усміхнено повертається до дружини. Вона серйозно дивиться на нього. Чоловік відсовується та в черговий раз відкриває ноутбук. Жінка переводить погляд на стару фотографію на заставці монітору.
Класна фотка. Якраз той час, коли вони до нас чіплялися, а не навпаки.
Дружина ностальгічно посміхається. Тарас підсовується та більше повертає до неї екран ноутбука.
Це ж якраз коли ми хотіли від них відпочити, а попросили твою маму за ними доглянути. Вони взяли і самі до нас прибігли.
<laughs> Так, а Міля ще плакала, тому що думала, що ми без неї на каруселях каталися.
Тарас замислено підіймає очі.
Так, може, в цьому є секрет?
В каруселях чи в мамі?
Та ні, не змушувати дітей бути з нами разом, а створити атмосферу, щоб їм самим цього хотілося.
Жінка усміхнено дивиться на чоловіка. Мілана та Назар продовжують займатися своїми справами.
У мене є ідея.
До речі, підписники, скоро я буду робити стрім 24 години, роблю все навпаки. Як? Ну, типу, п'ю воду з тарілки та їжу зі стакана. Та, там ще придумати треба.
Дівчина зиркає на батьків, що захоплено розглядають стос старих фотографій.
Так, прикол, не кажіть.
Ти глянь, який кабачок.
Так, це ж його тоді бджола вкусила. Назарчик ще думав, що помирає.
Слухай, коли ти встигла роздрукувати ці фотки?
Мілана підходить до брата.
А що батьки роблять?
Дивляться якісь фотки та сміються.
А це Міля після щеплення. Нам ще тоді довелось на заправці лялькою купувати.
Я пам'ятаю. В слові Барбі було три помилки. Original.
Ой.
А що ви робите?
Донька підсідає до батьків.
Та це я якось ваші дитячі фотки роздрукувала, а наклеїти не було часу.
Угу. От ви виростете, це буде справжній скарб.
Скарб чи, може, крінж?
Жінка показує доньці фото її малої на горщику.
Я вже уявляю, як показую цю фотку майбутньому нареченому.
Ні, не потрібно її нікому показувати, її взагалі краще спалити.
Це не допоможе, тому що ваш батько чомусь дуже часто фоткав вас на горщик.
<laughs> Я дуже пишався ними. Не треба було памперси купувати.
А.
Угу.
<laughs>
Сім'я злякано завмирає. Діти підіймають очі до стелі.
Спокійно. Це ППО.
Так а що там твій стрім? Закінчився?
Стрім? Так, закінчився. Я краще з вами посиджу, проконтролюю, щоб було менше кринжових фоток.
Давай.
Тарас передає доньці пустий фотоальбом з кипою фотографій. Дівчина перебирає їх.
О, <laughs> я пам'ятаю цей день. В цей день Назара бджола вкусила. Він був так на покемона схожий. Цю точно треба вклеїти.
Ні, цю краще не треба.
Хлопець підіймається з крісла.
В мене планшет сів.
Дати тобі павербанк?
Ні, я краще з вами посиджу.
Тарас дістає з-за крісла гітару та бере до рук. Сім'я переглядає старі фотографії. Чоловік грає на гітарі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Давно треба було це зробити.
Я ж казала?
Угу.
Капець, досі тривога.
Ну, що тепер робитимемо?
Батьки розгублено переглядаються. Жінка киває Тарасові, діти насторожено дивляться на них.
Дітки, нам треба дещо обговорити.
Що саме?
А ми з мамою дуже давно хотіли вам про це сказати, але ніяк не наважувались.
Мам, ти що, знову вагітна?
Ви розлучаєтесь?
А як ти здогадався?
Так, стоп, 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 стоп. Послухайте, ми з мамою дуже щасливі люди. Тому що доля нам подарувала таких прекрасних дітей, як ви. І ми вас дуже сильно любимо. І ми з мамою теж кохали один одного. Просто в житті так трапляється. Дорослі живуть разом дуже довго, заради дітей і не помічають, як віддаляються один від одного.
Ми дуже довго намагалися все це якось вирішити і ніяк не наважувались. Але потім зрозуміли, що так буде краще для всіх.
Ніфіга не для всіх.
Так, це все через мене, того що я дуже багато граю на планшеті. Тримайте, він мені не потрібен тоді.
Назар, синку, послухайте. Ніхто ні в чому не винен. Взагалі. І ми з мамою досі одне ціле. Що стосується вас.
Так.
І в питанні виховання, і взагалі в житті. Просто ми тепер не чоловік і дружина. І все.
І ми розуміємо, що це для вас великий шок, тому ми роз'їдемось тільки тоді, коли ви будете до цього готові. Просто пам'ятайте, що ви найважливіше, що є в нашому житті. І ми вас дуже любимо.
Дуже, дуже.
І ми вас дуже любимо.
Мілана підходить до Тараса та обіймає його. Назар кидається в обійми мамі. Хлопчик шморгає носом. Мама цілує його в щоку.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, ось і тривога скінчилася.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну що, спати? М? Доця.
Може, трошки пізніше ляжемо спати.
Давай зіграємо в ту гру, яку ти пропонував.
Жінка зиркає на сина та усміхається Тарасу.
Це ти про лото? <laughs> Ну, давайте.
Давай.
Чоловік розкриває коробку з грою.
Вам сподобається.
Кінець фільму. Титри.